Десь у далеких краях світу живе маленьке село. Прошу вітати мера цього села. Привіт, я Белла, а всіх остальних ви вже знаєте. І тепер запрошую вас у наше село, у наш край. Тільки спершу треба відкрити портал до нього. Котики на районі, собираємось, щоб бути у наших краях. Приходить до нас принцеса дружби сердечко. А потім прийде золоце, мяу-мяу-мяу-мяу, мія-мяу. А тепер блиск, цикламена і, звісно ж, хвостик. І тут уже цей, і ось Альфа прийшла. Мяу-мяу-мяу-мяу, мяу-мяу-мяу. Рігела і Оріона, тут вони живуть і світло радістю наповнюють. Мяу-мяу. І Сіріус лишився, ти не втрачай час, а лише вколо вставай, віть у наше село, портал відкрай. Необичне болото, частина перша. Я хочу на прогулянку. Гов, хтось зі мною хоче на прогулянку? Такс, батьки чур тебе доглядають. Да. Ой, ну мам, пап, ну ви ж розумієте, що я вже доросла, а не мале кошеня. Ми це розуміємо, Белла. Але ти занадто строга з нами. Да. Помниш, в минулій серії і ти зі мною якось по-грубому розмовляла, а мене позаминулій серії вигнала. Знаю, знаю. Ну, я зараз хочу прогулятися. Гов, хвостик, а ти зі мною? Ні, Олі от спить. Ну і ладно, а вас я з собою не беру. Ну, в принципі, да. Так. Золоце, гуляти хочеш? Ні. Добре, я тоді сама полетіла.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ой, ой, що він зі мною робить? Ой, це що? Болото? Це ж болото. Чому воно мене полоною? Ах, м'ясо одного кошеня — це нормально для енергії. Але мені треба іще кошенята. Ага. Пора встати раненько. Ей, сердечко, пішли прогуляємось. Белу доженемо. Ну, добре. Але правильно казати донежемо. Доженемо. Ай, хватить сваритись. Ей, а ви з нами йдете? Ні, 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 ні. Ой, я хочу, я хочу. А Оріон ще спить, якраз прогулялися. Ну, більше з нами ніхто нехай не йде. Да, а у мене і досі дракон лишився, так що я буду вас в зубах нести. Добре, добре. Полетіли! Тут якесь дивне болото. У нього як наче вуха кошеня. Та не може бути. Давайте краще ось скопаємось у ньому. А давай, все одно освіже. Ах, клас! Югу, круто! Це болото таке з нами не робить? Не знаю. А! Мгм. Спустя неділю. Ах, щось давно я не бачила Белу, Золотця, принцесу дружби та Рігелу. Може, з ними щось сталося? Котики на районі. Що таке? Твої котики на районі нічим не відлічаються від Беллиних. Да. Постривайте, що? Рігела пропала? Мам, а ти хоча б не пропала? Ні. Я прийшла. Так, у нас осталось, щоб Сіріус прийшов. А я вже тут. Я хочу сказати, що Бела, Золоце, це Рігела і принцеса дружби Сердечко пропали. Як пропали? Якщо похитили? Не знаю. Я також не знаю. Але я готова битись за Рігелу.
Ага, да. Согласна. І я. Кошенята без хутру підуть теж прогулятися, може, і дізнаються. Якщо спробують вибратись, то розкажуть. А от кошенята без хутру — це я, Хвостик. Альфа, ти теж. Я не хочу на це завдання йти. Добре. Так, і все, мама і папа Бели теж підуть. А всі остальні нехай тут чекають. Якщо ми повернемось, якщо ми до завтра повернемось, то тоді ми розповімо, що там. Ну, попробуємо, якщо дізнаємось. А якщо нас аж завтра не буде, ну, в обід, тоді підіть нас шукати. Добре? Да. Я понесу вас через небо. Завжди неправильно приземляюсь. Ой, а що це з нами робить болото? Не знаю, наверно, закриваю. А! Як же добре поїсти кошеняток. Ням-ням-ням. Ага-га-га-га. Ага-га. Так, скільки їх там осталось? Ось. Бо треба стільки, скільки їх осталося ще з'їсти, і тоді я почну їсти їхні дома. Га-га-га. Далі буде.